Доброго дня! Мене звати Еліс, я навчаюся у Херсонській спеціалізованій школі номер двадцять сім. Зараз я перебуваю у норвезькому місті Осло. Це мій друг Фредрік, він з Азербайджану, і сьогодні він буде нам читати вірш азербайджанською мовою. Зараз я прочитаю вірш Юлії Косинської «Велична, щедра і прекрасна мова». Велична, щедра і прекрасна мова, прозора й чиста, як гірська вода, то України мова барвінкова, така багата й вічно молода. Вона, як ніжна пісня колискова, заходить в серце й душу з ранніх літ. Ця мова, наче пташка світанкова, що гордо лине в свій стрімкий політ. Du kan starte.
El bilir ki, sən mənimsən, yurdum yuvam məskənimsən. Anam doğma vətənimsən. Aylar ki, könlüm candan Azərbaycan, Azərbaycan.